Іще з одним героєм прощалась Бердичівська громада в гарнізонному будинку офіцерів 14 лютого 36-літнім Олександром Слободянюком, який геройськи загинув 7 лютого у районі Куп'янська.
Загинувши, предстають наші воїни перед престолом Всевишнього, вони отримують вінець синів Божих за заповіддю блаженства. Блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться і тим самим успадковують вічне життя в царстві Бога Отця. Нема слів, щоб сьогодні заспокоїти родину, але пам'ятаймо, що тіло – це є одяг для душі, і воно в землю повертається, а душа безсмертна.
Народився Олександр в Бердичеві, закінчив 10-ту школу, навчався в одному з житомирських вишів, працював в пенітенціарній системі, виправній колонії 70. У листопаді 22-го року його мобілізували, ніс службу командиром десантно-штурмового відділення, був найкращим чоловіком, батьком, сином, який віддав за Україну та її кращу долю найдорожче – своє життя.
За свободу нашого народу, за українську землю, за мирне небо над головою. І сьогодні завдяки тим побратимам, які лишилися стіною, ми сьогодні можемо провести героя в останню його дорогу. Низько схиляємо голови. Сьогодні татова оселя гірко ридає, в далеку дорогу він вирушає. З цієї дороги нема вороття. Закінчилось в нього земне вже життя. Все було в житті, біль і тривога, а тепер уже і батька, і сина, і внука веде дорога до Бога. Хай ніколи не заросте та стежина, що провела його в останню путь.
Прощались із героєм, вірним сином України, обіцяючи не забувати, якою ціною. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.